112-й Вітьок залітає у продаж. Зустрічайте, 99-й рік, погляньте, в якому стані по кузову, декілька косметичних зауважень. В принципі, критичного немає нічого. Є камера заднього огляду на гарній гумі. Пасажир. Давайте поглянемо, який салон. По документах він у нас семимісний, сидіння третій, другий, перший ряд. Все є, все як треба по документах, сидіти зручно, комфортно, в принципі. До речі, по техніці взагалі такий порядочок, що ви навіть не уявляєте. Приїдете, ми з вами проїдемось, вам сподобається. Давайте пробіжимося по комплектації. В комплектації в нас є мультимедіа, електропакет, круїз-контроль, гідропідсилювач керма, вебаста. Давайте глянемо, що під капотом. Під капотом 2,2 дизель, CDI-шка, напевно, найкращий двигун, який можна було сюди поставити. Погляньте, стакани ціленькі, АБС, все працює, все тут добре. Ніхто нічого не мив, все в пилючці, автомобіль в робочому стані. Вкладень ніяких не потребує, просто сіли та поїхали. Авто є в наявності, Кривий Ріг, Каширська, 59. Ціна знизу під відео, номери в шапці профілю.